Бо ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами настільки важче жити це життя, ніж зумером. От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зуміри. Тобто, зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано. Кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віку. Ми виросли на цьому. Ну, нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там, побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень максимум там, забудеться, де президентів вибирають по кнопці в Телефоні, взагалі, хто що захоче і так далі, розумієте? І виходить, що нас, мілініало, з вами, хоча більшість, якщо ви мого віку, ви зеленіали. тобто ви і там, і там, от, ви на двох стулях, типу, стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам. Але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке не буде друзів толком. Да? Ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе. Тобто, у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, каха знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. Вони реально ну, по-своєму щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити, ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. І Коли ми опинилися в цьому світі, це дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогіна. Через різні там СМЕ, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. Да? От але в другий момент для нас це важко і непонятно, і ми хочемо за щось заякритися в цьому світі, зацепитися і не можемо, бо світ змінився кабача, кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили в цьому світі. Вони приспособлені. Вони такі, о, Трамп, що то там, манітки, нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз. Якщо ви подивитесь, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі, бо вони народили в світі, що у них немає противов'язу. Тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить. Поняли цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось. Ладно, ми будемо жити так. І за цього. У нас дуже багато депресій, дуже багато тривоги. Я кажу, дійсонансу від того, як нам казали, що нам в школі розказували, як нам взагалі пугали нас розказували, що там, не будеш щити дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, Пам'ятаєте, пам це все було? А тут тепер все це все виявилось не треба. І більшість міленіалів відчуває себе просто кинутими.